Вітаю, друзі! А також вас вітає спірея японська Double Play Big Bang, тобто гра двойного вибуху. Дуже красива спірея, я вам скажу, друзі, дуже-дуже красива. Вона чимось схожа мені на Magic Carpet, але в неї листя зовсім інше, і в неї абсолютно інший, ну, як, <laughs> да, звучить тупо, розумію, абсолютно, абсолютно, але в неї трохи інший період переходу від червоного до оранжевого до зеленого потім з часом. Double Play Big Bang, ще якось не пам'ятаю, як називається, якийсь теж якось, там по-другому. Комерційна назва ще не є якась. Вона виростає середнім чагарником, квіти в неї рожеві, що дуже красиво контрастують між жовто такими оранжевими листочками, десь плюс-мінус такими, і такими великими суцвіттями. У мене Double Play, у мене є три Artisan, у мене є Blue Kazoo і є Double Play Big Bang. Купив я її, напевно, років 3 тому. Вона сиділа в такому дуже негарному місці, відповідно, в неї життя склалося не так яскраво, як, наприклад, в інших моїх спірей. Тому що вона була маленька, а потім я посадив сюди, і бачите, вона давала такі пагони. Спіреї треба стригти для того, щоб вони були красиві, тому що якщо їх, вибачте, похерить, ну, тому так букву X написати, як раніше, <laughs> то нічого хорошого не жди від них. От, а якщо їх стригти, якщо їх поливати і дати головне їм сонячне місце, вони будуть отакі от красиві, як оця моя спірея Double Play Big Bang. Ось, друзі, пока, побачимось.